Чому в JS все є об'єктом? Я Олександра, і вже більше 7 років я працюю фронтенд-розробником. В JS всі типи даних являються об'єктами, тому що по прототипному наслідуванню всі вони мають об'єкт як свого пращура. Таке пояснення ви можете знайти в інтернеті. Але хіба що зрозуміло? Насправді все не так складно. Уявіть собі кота. Уявили? Можу посперечатися, що хтось з вас уявив смугасту ховацьку, хтось білу мусю, але всі точно уявили прототип кота. Тобто це вушка, хвіст, лапки, тіло, мордочка. А от колір, довжина хвоста, тип вушок вже можуть бути різними. Розглянемо детальніше масиви. Нехай це буде чорно-білий кіт, назвемо його Array. У нього є потомство, це білий кіт з іменем Values і чорний кіт Names. Так само, як вони обоє успадкували від Array вуха, хвіст, лапи, так і в JS всі відомі методи масивів concat, map, pop. Тобто, повертаючись до нашої першої схеми, об'єкт – це прототип для всіх наших типів даних. Звідси і випливає, звідки у бульового значення є метод toString, у строки charAt, у масива concat, які ми можемо отримати через крапку, що є характерним лише об'єктам. Також це наслідування можна побачити по геному типів даних. Якщо копнути під капот, то ми побачимо, що кінцевою точкою завжди буде об'єкт. Приєднуйся до мене, зі мною JS – це просто.